Всім привіт! Сьогодні буде надзвичайно, незвичайно цікаве відео. Сьогодні про українське село приготувало вам такий контент. О, не обманюю вас. Не дає сказати. <laughs> Молодець, молодець. Лайк, лайк за корову. Відео про хліб та город. То, що вас більше всього цікавить, я так думаю. Не будемо довго тягнути, переходимо до самого відео. Вони такі трошки впали, вдарились, але цілі в основному. Буду ще робити сік яблучний, бо яблук вони попадали з того дерева, тут такі дрібні. І я більшу частину знову на сік, чисто яблучний зроблю. А таку вже залишки там он, вівцям покидав поїсти. Вони вон бігають коло двора, поїдають все на світі. Парам-пам-пам-пам! І ми <laughs> вітаємо вас на новій кухні. Ну, ми сьогодні зробимо трошки сік, ну, соку, сік яблучний. Бо залишилось у цих багато яблук, я вже показував, цілий тазик. І чисто такий от закрию зараз. Нехай дітям буде на компоти в школу зимою. Ще покажу, як я почав оці домики робити. Може побачити на задньому плані, там один вже стоїть. Я ще не до кінця його деталізував, але все одно вже щось виходить, і так от для інтер'єру дуже класно. Ось такі тут драбинка, цегла промальована, тут не вистачає шматка стіни, двері. Отут надпис ще треба зробити, якийсь там трактир або щось. Ось тут дрова лежать, ну, таке як під зиму більш. Як вам такий будиночок? Може стояти в хаті на якоїсь полочці, або може на кухні десь. Цей будиночок у мене перший такий не вийшов, мені не сподобався особо. Я його просто ось так тут заховав. В мене готується ще такий багатоповерховий будинок. Я ще його не зробив і потім покажу, що буде. І там буде таким з балконами. Пишіть коментарі, до речі, от, цікава штука чи ні. Ну що, пігнали. Вони такі дрібні у мене, що поміщаються, от, это, влазять ціліком.
Так, вже одну каструльку накрутили. Процес іде. Технології. Все. Вийшло, я думаю, що літрів 5 соку. Літрів 5 соку вийшло. І це дуже круто. 2 літра ми можемо так випити, а 3 літра закатати в льох. Який сік смачний. Зараз спробую. Це яблуко просто на сік чудово просто. А я раніше викидав ті яблуки, думав, що вони отак от не смачні. Не дуже так їх їж. Хочеться, знаєте, з'їсти якісь там літні сорта. Ну а на сік просто чудово. Не будемо більше викидати, будемо тільки от соки робити. Це просто must have. Ще поп'ю. Туди і цукру не треба класти. Воно і так класно. Його зараз доведу до 90 градусів і все, порозливаю в банки. Давайте зараз приготуємо хліб. Нарешті. <laughs> Я довго просто не міг закваску цю вивести, щоб вона настоїлась. Бо у мене, знаєте, ну, не знаю, яка там пачка, 5 кілограм борошна цього житнього. І скільки клав, ну, водичка, це борошно ставив, і воно день-два как би нормально бродить, такі пори з'являються. А на третій день вона скисає і опускається. І все, становиться як ото глина така мокра. І не виходило. Я так разів, мабуть, 5 пробував. Ну, і нарешті зрозумів, що я думаю, ну щось у мене руки. Ну, рік тому якось я робив і все виходило. А тут от, ну, щось я не те роблю і все. Я вже відео передивився знову. Знайшов, яке я дивився, по-перше, звідки я взяв цю інформацію. І дійшло, що борошно, з ним щось не так. От, воно або було погано закрите, треба в кульочок зав'язувати, щоб повітря не заходило. Воно втратило свою здібність, просто ну, бактерії дуже погано їдять це борошно. І купили ми нове борошно, і відразу з першого разу все в мене вийшло. Так що давайте зараз зробимо опару, поставимо. Але перший раз я хочу Зробити все ж таки в духовці по старому методу. А наступного разу вже спробуємо в печі. Так, робимо саму опару. Ось я тут вже відклав. Нам потрібно житнє борошно приблизно 260 грам житнього борошна. Висипаємо сюди. Треба ще цільнозернове борошно. Сіль. Десь отак от кладемо. Забагато не треба, от якраз як я поклав. Ну, це на один хлібушек такий я замішую. І цукор. Цукор теж чайну ложку, щоб краще бактерії почали розмножуватись. Так, це зробили. Тепер нам потрібна сама закваска. І сюди кладемо 3-4 ложки самої закваски. Ось так. От. Вода десь приблизно 300 мл води. Розмішуємо. Все досить гарно так розмішуємо. До однородної маси. Воно повинно бути не густе і не дуже рідке. Але дуже гарно треба розмішати. Розмішали, і тепер треба накрити плівкою, щоб не уходила волога наша. Так, у мене не знайшлось, тут закінчилась плівка харчова, тому я пакетик просто взяв отак. Але ви можете накрити за плівкою, це замотати і поставити на припічок або в таке тепле місце, щоб не гаряче, а просто тепле. Так, це вносимо. Так, ну а тепер треба підготувати нашу закваску. Що нам треба для цього? Житнє борошно. Беремо сюди, кладемо 3 столові ложки борошна і наливаємо водички, приблизно 40 мл. Так, закриваємо все плотно і знову в холодильник кладемо. Так, і ми поставили нашу опару у тепло приблизно на 4-6 годин. Будемо дивитися вже, якщо більше постоїть, нічого страшного. І потім будемо вже прикладувати сам казаночок. Я хочу в духовці такому, в казаночці алюмінієвому я виготовляю. У мене Немає якоїсь там форми. Я беру казанок. Так, ну зустрінемось пізніше. І чим мені подобається оцей хліб, що я можу піти от на 6 годин, поставив і на 6 годин пішов, на дворі щось робиш, на городі щось робиш. Так що це хліб просто чудовий. Сьогодні зранку у нас видалась погодка вже, і будемо саджати цибульку нашу нарешті.
Чесник.
І чесничок. Які тут сорта у нас?
Не знаю, це мені вислала мама, вона купляла у себе там в місті. Бо трошки у мене не було часу, якщо чесно, через роботу. То тут я бачу, що пише Шекспір, а тут... Не знаю, <laughs> що тут написано?
Моцарт. Я не знаю. Ми не знаємо цю мову.
<laughs> Ні, тут просто почерк дуже важко розібрати. Але мені все одно, якщо чесно, який там сорт, аби була велика добра цибуля, гарно зберігалася.
Ну, вона, бачиш, ця крупніша, а ця дрібніша.
Та, дрібніше, та. І ще такий чесник мені мама вислала на посадку, який саджається, я перший раз в житті почула взагалі про такі, ну, бо я не городник, чесно вам кажу. Про такий чесник, який саджається отак головкою, не зубчик, а ціла головка. І це будь-який, виявляється, сорт так посадити не можна там. Це має бути спеціальний сорт. Як він називається, теж треба спитати, не знаю. Отак посадили, і у вас виростає там 5, 7, у когось 10 головок навколо цієї однієї. Цікаво, що у нас вийде. Вперше про таке почула. І буду і звичайний свій часник теж саджати.
Це називається вроді рейдер.
Рейдер?
Рейдер.
Рейдер.
Таке є рейдер? Напишіть. <laughs>
Може і рейдер.
Рейдерський якийсь захват.
Рейдер і Шекспір. Ну, коротше кажучи, починаємо.
Так. Пішли.
Знаєте, у мене кожен раз, коли будь-що саджаєш, картоплю, чесник, там, цибулю, моркву, кожен раз думаєш, коли копаєш, буду саджати в 2-3 рази менше, а потім, коли доходить справа до посадки, то одразу, ну, як ото, знаєте, у старших людей, у баби у моєї було, у батьків, а раптом не вродить, а раптом буде замало, краще я посаджу більше, тоді точно гарантія того, що голодними не залишимося. А раптом згниє, от як у мене минулого року, у мене цибуля Зимова добре перезимувала, а весняна, яку я саджала весною, вона у мене за літо вся стала гнилою, погнила, майже нічого там не виросло, то добре, що я на зиму багато посадила, а у сусідки навпаки. Я пам'ятаю, як у мене літом була істерика. Я вже нічого не хотіла, то було під кінець вже десь, чи кінець липня. Дощів було багато. Ти тільки прополов, прополов, пройшов, тиждень пройшов, воно дощі за цей тиждень були, потім тепло, дощі, і воно все, знаєте, така дуже сприятлива погода, щоб росло гарно зілля. І воно вже заросло. І ти вже виходиш на той город, дивишся, а там капець просто. Плакать знову хочеться. І ти нічого не встигаєш. Честь і хвала таким людям, які все встигають, мають поля, мають худобу і ще й на роботу ходять. Знаєте, ще коли ми сюди приїхали, ну знову ж таки, щось дзвонили, там питали у мами, у тата у мого, як, що саджати, бо ми ж <laughs> недосвідчені були. Ну так, їздили там до баби в село, допомагали. Але от сусідка наша тут біля нас живе. Якщо ти нас дивишся, Надя, то тобі привіт. І вона сказала тоді таку фразу, що дуже багато залежить від посадкового матеріалу. Тоді я то так, знаєте, не сприйняла ту інформацію, зараз я розумію. Тобто, якщо ми отакий зубчик чеснику посадимо, бачите? І ось зубчик чеснику. Тобто дві великі різниці. Те й ми й будемо мати. Тобто треба дуже гарний вибирати посадковий матеріал, здоровий, ну, я маю на увазі без всяких хвороб, плям там. І великий, щоб це був, те у нас і виросте. Поділіться своїм досвідом, до речі. Як ви саджаєте? Я от в цьому році хочу експеримент провести, бо теж, знаєте, як сарафанне радіо працює. Там прийшла сусідка, розказала якусь інформацію, як вона десь чула на Закарпатті саджають чесник, що там вкривають горіховим листям. Воно як мульча йде, і воно перепріває за зиму, і підживлює ґрунт тим самим, і потім навіть весною не забирають те листя, а лишають його, і воно як мульча не дає проростати бур'яну і не прополюють потім часник. І каже, що дуже гарний часник виростає. Я мамі розказала цю інформацію, мама каже, що вони теж так з татом колись робили, але вони весною забирали, тому що вони це робили, щоб не промерзав часник. Тобто не використовували, наприклад, потім як мульчу вже весною, літом, а тільки захист від морозів. От як ви робите? Можливо, у вас є якісь такі цікавий ваш досвід або якісь там секрети посадки цибулі, часнику, поділіться, будь ласка.
Немає свого господарства, так вон покою не дають. Мене бачить, відразу хоче, щоб я щось приніс їй смачненьке.
Знаєте, оцей головками часник перший раз же саджаю. Не знаю, мама казала, що його трохи треба далі одне від одного, щоб було місце, де розростатися. Потім вона подивиться це відео, скаже, правильно чи неправильно. Якщо вже неправильно, то вже не пересадиш, не викопаєш. Ну, я так розумію, що десь сантиметрів 10 треба одне від одного ці головки саджати, щоб було місце, де розростатися їм.
Вон уже витягує.
Так, Колько!
Колька.
Колько, не витягуй.
Ах ти ж, Колян! Тебе не видно із-за того, що ти чорний. Земля дуже пухка, прямо. Це ж я перекопував.
Так, я знаю.
Краще мотоблоку.
Так землю пройтись може тільки те ще і ти.
Хотіла сказати тесть.
<laughs>
Я спочатку так тяпля пробив, а зараз вже почав краще.
Ага.
Ну, у нас тут таких морозів, якщо вони і є, то не дуже довго вони тривають. Так не хочеться туди вставати, а що робити, да?
Ну, <laughs> вставай.
Потопчу те, що накопував.
Першу саджала той рейдер від чеснику у мене йшов, тепер саджають Шекспір. Подивимося, які вони будуть. Якщо то рейдер, не знаємо, як правильно прочитати.
Ти так відпочиваєш душою, так, на городі?
Я ні.
Ні, не відпочиваєш? Ну це ж класно, так така тиша.
Я відпочиваю, коли на роботу їжджу. <laughs>
Рудіка садимо, півники співають, свинки хрюкають, коники гукають. Ну чим тобі не гарно у селі живеться?
Походи, я трошки сім.
Тобі квіти.
<laughs> Подивимося, що з цього вийде. Краще буде так вирощувати під горіховим листям чи гірше. Але матимемо досвід.
Так, ну, а пара наша вже підійшла. Я зараз знімаю пакет. Дивіться, які пори. Бачите? Ось. Отаке воно повинно бути. Так, зараз нам треба сюди одну столову ложку олії. І висипаємо сюди 100 грамів цільнозернової борошна. Ось так вимішуємо поки що ложкою. І от я в такий казаночок кладу. Я не знаю наскільки. 2 літра. Казаночок наш треба змастити маслицем, олією, верніше. Хліб робити — це чудове діло. Мені так сподобалось. Ви не уявляєте. Ось так переклали. Ми його трошки поправляємо. Такий був по всім контурам правильної форми. І ставимо його ще на приблизно півгодини в тепло. Можна, ну, хвилин 40 може в тепло, а потім ми ставимо вже в духовку. Підійшов наш хлібушок. Треба ставити вже духовку, я вже включив її, розігрівається. Чим мені подобається ось такий рецепт хліба випікання? Тому що робиться дуже просто. Не треба ніяких заморочок, не треба постійно вимішувати. Ну, є такі рецепти, там по 3 рази треба вимішувати, доставати, його дуже так м'ять, потім знову настаювати. Це дуже забирає багато часу. От, дружина колись приготувала хліб по такому рецепту і, ну, знаєте, треба готувати хліб дуже часто, тому що, щоб не купляти магазини, треба, ну, раз на 2 дні або, ну, на 3 дні, да, там, робити хліб. Ну, треба так, щоб там поставив, от ви ж бачили, що там насипав того-сього, там поставив на там, 6 годин. Ти пішов працювати на двір. Знову там прийшов, там, оп, там насипав, переклав казанок, поставив на годинку на припічок і пішов знову там пічку розпалив, поки ж там щось. А потім раз на іще годинка в духовку. Тобто все дуже просто. І от чим мені подобається цей рецепт. Давайте я покажу, що вийшло. Тобто наскільки там було мало і зараз який він як гарно підійшов. І ставимо випікати.
Поки на маленькому вогні буквально трошки, потім трошки можна збільшити. І під кінець, я скажу, без кришки на максимально може там більше, так щоб підсмажилась корочка зверху. Якраз от треба буде відкрити кришку і помазати яєчком. Бачите, як гарно. Ось так мажемо. І кунжутиком. В мене білого нема, я чорним кунжутиком посиплю. Білий закінчився. Я білий більше люблю. І тепер без кришки ставимо туди і трошки більше вогонь. Готово. Тепер, може, головне, щоб не пригорів. Ось так. І він відходить з-під там, де пристало. Лайфхак. <laughs> А можна ще подишати, знаєте, як в дитинстві над картоплею сиділи, коли хворієш. Можна подишати. Інгаляції, так сказати. Так, ну ось так пристукнули і оп. Ось такий хлібушек. Треба накрити, щоб він охолонув, а потім вже розрізати. Трошки завжди запікається, але це можна, якщо не подобається, або трошки не дотримувати, або просто поочищати. Вам же ж хочеться подивитися, який він всередині. Давайте розріжемо. Ось так. М'якесенький хліб. Гарячим його їсти не можна. Коли охолоне, ми спробуємо. Дуже смачно. Це інакший смак. От спробуйте приготувати. Рецепт дуже простий. Ви ж бачите, який м'який і хрусткий, який гарний.
Дуже гарний хліб. Всім рекомендую. Завтра зранку ми всією сім'єю, мене діти вже давно просили, коли ти, батька, приготуєш хліб свій. І ось нарешті я повертаюсь до цього. Завтра ми з масличком, оцей хлібушек, просто з чайком. Пісня. Надіюся, що цей рецепт я не зря вам записав, ви приготуєте обов'язково. Я вам бажаю смачного і всім пока, хто був зі мною. До наступних відео.